Вже завтра у кінотеатрах України вийде у прокат документальна стрічка «Євродонбас». Творці цього фільму вирішили розповісти глядачу справжню історію цього краю, посилаючись на історичні архіви. Та розвіяти міф про те, що саме завдячуючи радянській владі вдалося досягнути розвитку місцевої промисловості. Бо ще задовго до приходу більшовиків засновниками індустрії там були німці, бельгійці, британці, французи та американці.
Вони серед сіл побудували справжнє місто. Тобто це і у них був театр, був, був там філар, якась філармонія чи щось вони. Тобто вони внесли сюди культуру і електричество з'явилося. Ну, це такий дуже крок високий <laughs> до цивілізації.
До прикладу, відомий завод кальцинованої та харчової соди в Лисичанську був створений завдяки бельгійському підприємцю, і саме це призвело до розвитку міста. І це лише один з прикладів, про які розповідається у фільмі. Також там показано іноземну спадщину Маріуполя, Дружківки та селища Нью-Йорк. Частина з пам'яток, що представлені у фільмі, зараз вже знищені внаслідок повномасштабного вторгнення росіян.
Завод цей проіснував сто років, і він був знищений через банкрутство і так далі. Тобто там якісь впливи викупила, до речі, російська фірма і збанкрутіла. Там є перелік чіткий, скільки будиночків, скільки там дом директора, ще, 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 лікарня і так далі. Вони, половина була, скажімо так, вцілілих, але в перші ж дні війни були прямі влучення там і в гімназію якась зараз, і, і, і все. Я думаю, що там все знищено.
При створенні фільму автори анімували ряд унікальних, проте маловідомих матеріалів дев'ятнадцятого століття, які показують побут європейців на Донбасі.
Основні зйомки проходили в дві тисячі двадцять першому році під час пандемії. Ми знімали влітку на Сході, об'їхали фактично весь регіон, там, умовно, від Лисичанська до Маріуполя. Локації було складно знайти, тому що ці залишки європейської архітектури, вони руйнувались роками, десятиліттями, вони дуже часто були в дуже занедбаному стані, навіть без війни, без бойових дій, просто, ну, якби в нас не дуже ми ставимось до нашого якогось такого архітектурного спадку. І тому знайти було складно, тому що не так багато всього лишилось.
І хоча фільм документальний, але в ньому теж є свої герої.
Нашими героями є експерти, краєзнавці, місцеві активісти, тобто це люди, локальні люди з Донеччини, з Луганщини, які присвячують свій, присвячували і присвячують свій час Свою енергію тому, щоб ця спадщина все-таки зберігалась. І тому нам було дуже важливо в кожному місті знімати, ну, місцевих людей, тобто, умовно, не взяти якогось там історика з Києва чи ще звідки і приїхати з ним, щоб він подивився сам на це вперше. Ми шукали саме місцевих, тобто людей, для яких ці міста, ці споруди, ця спадщина має все-таки якесь значення, і вони були такими нашими провідниками, провідниками в цю історію.
Додамо, що стрічку вже представили на фестивалі східноєвропейського кіно у Німеччині та на найбільшому фестивалі документального кіно у Північній Америці. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Тарас Повалений. ПравдаТУТ Львів.